Добрий день, шановні колеги. Мене звати Роман Matvienko, я представляю Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Хочу представити вам доповідь е, проєктування бази даних модуля діагностування комп'ютерного комплексу навчання, атестації та тренажу. Актуальність е, даної теми полягає в наступному. Е, Ефективність оперативно-диспетчерського управління об'єктами транспортування газу залежить як від надійної і безвідмовної роботи технічного обладнання, так і від е, психологічного і функціонального стану змінних інженерів газоперекачувальних агрегатів, е, надійності, точності та своєчасності виконання ними своїх професійних обов'язків. Е, Саме тому е, метою е, даної роботи є е, створення, розробка е, модулю діагностування е, змінних інженерів в складі е, комп'ютерного комплексу навчання, атестації та тренажу. Відповідно, також важливою актуальною задачею є розробка бази даних даного модуля для того, щоб збирати, проводити збір інформації і також в подальшому обробляти дану інформацію. Також хочеться виділити особливості функціонування людини-оператора. Людина-оператор – це людина, яка працює в досить складних умовах, тому що більшість процесів на виробництві протікає швидко, динамічно. Крім того, вона працює з великими об'ємами інформації. Тут вона також несе високу відповідальність за помилки. Крім того, ритм, робочий ритм може змінюватися, може бути стан спокою, потім може виникнути певна ситуація, яка приводить до, до інтенсивних дій даної людини-оператора. Також моменти переходу від однієї ситуації до іншої також є невизначені. І все це робить дану роботу людини-оператора дуже відповідальною. На даному плакаті хотілося представити власне технічний об'єкт, з яким доводиться працювати змінним інженерам газоперекачувальних агрегатів. Це є газотурбінний двигун у складі газоперекачувального агрегату С один шістнадцять С. Такі агрегати працюють на компресорному цеху номер три Долинського ВУМ. І вони є повнонапірними і працюють паралельно. Тому кожен агрегат потребує особливої уваги, тому що вони можуть знаходитися в різних станах, ці агрегати.
Власне, виникла ідея розробити комп'ютерний комплекс навчання, атестації та тренажу, який буде включати наступні модулі. Навчальний модуль, який базується відповідно на алгоритмах і теоретичних різних розробках, які дозволяють операторам покращити свої знання з даного, по даному об'єкту і даному технологічному процесу. Крім того, розробляється тренажер-імітатор, який дозволяє перевірити і покращити вміння змінного інженера, тобто його здатність приймати деякі важливі рішення і правильні, головне правильні рішення в деяких штатних і нештатних ситуаціях. І також в структуру входить атестаційний модуль, який дозволяє перевірити як знання і вміння даного оператора змінного інженера, а також перевірити його психологічний стан. Крім того, психологічний стан доцільно перевіряти перед заступленням на зміну, тому що тут оператори, змінні інженери працюють вахтовим методом, і тому перед кожною зміною варто впевнитися, що оператор готовий виконувати свої професійні обов'язки. Для розробки бази даних було проведено аналіз систем управління базами даних і була вибрана СУ Б Д MySQL. Вона, це одна з найпоширеніших систем управління базами даних з відкритим кодом. Вона володіє рядом переваг, які дозволяють її використати в даному випадку. Далі було розроблено, на основі поставленого завдання була розроблена структура бази даних модуля діагностування комп'ютерного комплексу навчання, атестації та тренажу. І тут можна відмітити, відмітити зв'язки типу один до багатьох і багато до багатьох, тому що, як ми визначаємо, повинна бути множина тестів, і, які використовуються для перевірки психологічного стану змінного інженера. І крім того, операторів також багато. Вони можуть належати до різних підприємств, тому потрібно ці всі дані об'єднати в єдиній базі даних. Ну, серед переліку тестів, які е, можна використати для діагностування психологічного стану змінних інженерів, то е, вибра-, було вибрано тести на перевірку уваги, всього три тести, перевірку реакції два тести, перевірку пильності один тест і перевірку поточного психологічного стану чотири тести.
Також е, е, розроблена, нами розроблена, е, крім того, веб-орієнтована оболонка для того, щоб оператори е, і змінні інженери могли проходити дане тестування, але е, е, це вже е, ця е, оболонка, це вже е, більш, скажімо, е, таке питання ширше, і воно е, буде розглядатися е, в інших е, доповідях. А зараз е, хочу сказати, що е, дана розробка є досить актуальною е, на даний час, тому що, е, враховуючи ці е, умови, в яких працюють е, змінні інженери та оператори складних технологічних процесів, е, перевіряти необхідно оцінювати показники їхньої надійності, перевіряти їх е, функціональний та психологічний стан. Крім того, дана розробка може бути використана і в навчальному процесі для перевірки готовності студентів, перевірки психологічного стану студентів в деяких таких складних ситуаціях, наприклад, в період складання сесії або в період підготовки до іспитів. Тому дану розробку планується впровадити на підприємствах нафтогазового профілю, зокрема Долинському ЛВУМГ, Богородчанському ЛВУМГ, а також навчальний процес кафедри комп'ютерних технологій в системах управління та автоматики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Дякую вам за увагу.